Ще сьогодні хочу теж нагадати дуже цікаву інформацію. Вона буде важлива для тих пенсіонерів, кому потрібно пройти фізичну ідентифікацію, тобто підтвердити свою особу до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадую, що є категорії пенсіонерів, які для того, щоб не втратити пенсійні свої виплати з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, повинні обов'язково пройти фізичну ідентифікацію. Часу стає все менше і менше. Це стосується тих пенсіонерів, хто отримує пенсію або страхові виплати та постійно мешкає на ТОТ тимчасово окупованих територіях. І е, люди, е, громадяни нашої держави, які після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року виїхали з окупованих регіонів, не зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи, та тих українських пенсіонерів, які наразі мешкають за кордоном і продовжують отримувати українські пенсії. Також хочу нагадати, що ті пенсіонери за кордоном, які отримують свої виплати згідно з міжнародними договорами, проходити повторну фізичну ідентифікацію не зобов'язані. Способи проходження ідентифікації ми з вами розбирали вже. Ви можете їх пройти дистанційно, тобто вам не обов'язково приїздити в Україну, навіть якщо ви зараз перебуваєте за кордоном. Ви можете зробити це онлайн через особистий кабінет, але потрібно зареєструватися, отримати кваліфікований електронний підпис. Якщо ви знаходитесь в Україні чи ви переїхали з тимчасово окупованої території на територію України, ви можете особисто відвідати Пенсійний фонд України і повідомити про те, що ви хочете провести ідентифікаційну ідентифікацію. При собі вам потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код та обов'язково візьміть пенсійне посвідчення. Це що стосується особистого вашого відвідування. Відеоідентифікація через відеозв'язок. Ви подаєте заяву на проведення відеозустрічі з представниками Пенсійного фонду України, який перевірить ваші документи у режимі онлайн через Zoom, Google Meet, Signal, Viber або інші платформи, які вам доступні, чи менеджери. Це той варіант доступний для тих громадян, які просто фізично не можуть відвідати відділення Пенсійного фонду України. Більш детальніше ще ви можете звернутися в дипломатичні установи, так? Це консульство або посольство України. Це стосується тих громадян, які проживають за кордоном. І саме головне, на чому я хотіла сьогодні заакцентувати вашу увагу, це те, що зазначені категорії громадян можуть пройти фізичну ідентифікацію з першого липня, таке правило діє дві тисячі двадцять п'ятого року, через банк. Достатньо один раз особисто з'явитися у відділення банку, здійснити будь-яку фінансову операцію. Це автоматично буде зараховано як проходження ідентифікації.
Для вас. Банки зобов'язані проінформувати Пенсійний фонд України про дату проходження ідентифікації пенсіонером, підтверджуючи, що ви як фізична особа є живою та користуєтесь своїм банківським рахунком. Це важливо для літніх людей. Послухайте, хто не користується електронними сервісами, не зареєстрований на веб-порталі пенсійного фонді, так, не, не може зробити там собі кваліфікований електронний підпис і не має технічної можливості пройти відеоідентифікацію. Однак тут теж будьте уважними, бо дана норма діє тільки лише для тих банків, які мають угоду з пенсійним фондом щодо обслуговування пенсійних рахунків. Що вам потрібно зробити? Дивіться, вам потрібно або е, підготувати документи для успішного проходження фізичної ідентифікації, мати паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення, за потреби документи, які підтверджують перебування ваше за кордоном, довідки з консульства, і для внутрішньо переміщених осіб обов'язково довідки В П О. Тому е, дивіться, така інформація станом на сьогоднішній день. Тому кому буде простіше пройти фізичну ідентифікацію через уповноважений банк, обов'язково це зробіть. Ви можете, до речі, зателефонувати в контакт-центр пенсійного фонду, вияснити, з якими банками так є угоди в пенсійного фонду, в який банк вам найближче ви можете, бо ми ж проживаємо всі в різних містах, куди ви можете підійти і які е, саме банки мають угоди з пенсійним фондом щодо обслуговування пенсійних рахунків.